Зараз я знаходжусь на найдикішому азійському ринку в Європі Сапа у Празі. Тут така їжа, від якої кожного знудить. Щось таке. А це взагалі їстівне? Сапа – це найбільший азійський ринок у всій Європі, який знаходиться в Чехії. На території більше 35 гектарів, понад 7 тисяч працівників і сотні магазинів, ресторанів, складів та павільйонів. Тут продають усе – від свіжих фруктів до екзотичних овочів. Друзяшки, зараз знаходжуся в азіатському магазині. Тут дуже багато незвичних для нас, українців, їжі. Незвичної, дуже багато курячі лапки їстівні. <laughs> Я так думаю, що їстівні, гострі тут з паприкою, з цим перцем чилі, з чесником, ну і лапа. Це я хочу спробувати, не знаю, <laughs> мене відвезуть після цього до больниці чи ні. Надіюсь, все буде добре. Дуже от пригляділися такі черв'яки, чи що це таке. Я думаю, що це сухі черв'яки. Отак вони виглядають. Фу. Ну, мені цікаво, я хочу спробувати. Коротше, дуже багато закусок. І такі орешки, і такі, і з крабом, типа як попкорн. Дуже багато всього. Дивіться, <laughs> дивіться, до речі, які тут сосиски є. <laughs> Отакі сосиски є маленькі. Ну, візьмемо це. От мені зі всього пригляділися оці черв'яки і отака куряча лапка. Дуже багато солодкого є. Лічі. Кстати, оце дуже, дуже класний фрукт. Оця біла штучка, вона дуже-дуже дуже мені подобається, я прям кайфую. Мівінку. Може взяти якусь їхню мівінку спробувати, як ти думаєш?
Можна, только когда ми її запаримо.
Де ми її запаримо? Та я думаю, знайдемо. Я думаю, знайдемо. Що ти? Деньги есть? Деньги есть? <laughs> Тут, до речі, дуже багато магазинів, поэтому поки візьмемо це, ми взяли в цьому магазині мівінку, напій, черв'яки і куряча лапка. Оце наша покупочка. Ну що, друзяшки, нам тільки що дали в подарунок такі дві якихось, що це, чіпси чи Що це таке? Ну, щось, коротше, <laughs> нам дали. Зараз підемо ще купимо. Я хочу дуже сильно купити дуріан, або дуріандер, <laughs> чи як його. Дуже багато тут на цьому ринку є таких незвичних овочі якісь незвичні, там фрукти. Хочу зараз купити щось та на відосик скуштувати. Так що якось так. До речі, оці всі продукти нам обійшлися в цьому магазині на 280 корон. 280 корон переведу в гривні. На екрані монтажер добавить тут бам. От так от. Так що, друзі, двигаємось далі. Фу, як тут воняє, капець. Тут дуже воняє, дуже сильно. Мені дуже погано, чувак. Прям дуже сильно воняє. Друзі, ви не повірите, що це таке. Це китайський сухпайок. Так, маленький сухпайок. Як китайці іспользували це на війні. В якомусь, я в інтернеті дивився, в 1960 році. Я вже не пам'ятаю рік точний, детальна інформація буде на екрані. Отакий от маленький сухпайок. Не знаю, що там всередині, мені це самому цікаво. Візьмемо та скуштуємо. Мені дуже-дуже цікаво, що там. Візьмемо сухпайок. Тут дуже багато овочів є, дуже багато фруктів. Всюди лапи, всюди якісь черепахи, щось таке. От мені сразу пригляділося це. Мені от пригляділося до глаза оцей фрукт чи овоч. Що це таке, ти не знаєш? Фу, тут таке все вонюче, ребята, я не знаю. Це помідор? Що це таке? Це зелений помідор? Може взяти? Давай возьму, попробую. Ото попробовать? Це що таке? Ребята, це той фрукт. Ай, це як йожик. Це той фрукт, який я довго шукав. Ми тільки що ходили десь хвилин 30, і ми не змогли знайти цей фрукт. Але ось знайшли. Друзі, тільки що був в магазині в'єтнамському, ми купили цей дуріан, оцей. Ну і там чи огірок, чи що це таке. Коротше, і вийшло десь 582. І я сторгувався до 500, 550 корон. <laughs> Купили це дуріан. Дуріан. Фу, дуже вонючий.
Sầu riêng.
Шаолін? Шаолін нам підказує в'єтнамка. Можете замовити.
Як мені його різати?
No, no, no.
Так?
Ano. To eat.
То їсти?
Ừ. Hút nè. Hút.
Дуже добре, до речі. Угу. Це руками оце. Оце їсти?
No. Hút nè.
Худна, але воняє, друзі.
Tuto.
Воняє дуже сильно.
Ano.
Так. То?
Ừ. <laughs> Nobody.
М-м.
Ngon.
Мені не... А як це називається, Мено? Не.
Mướp đắng.
Та. Оцей огірок, я не знаю, чи це в'єтнамський огірок, чи що це таке. Мені взагалі не сподобалося.
Tuto vitamin crep, vitamin crep.
Вітамін?
No, crep.
Кажуть, що це вітамін, але мені взагалі воно не сподобалося. Далі йдуть у нас черв'яки. Це якісь черв'яки на якоїсь нитки тут нарисована нитка. Черв'яки якісь. Зараз спробуємо. Я не знаю, це їстівне взагалі чи ні. Ну, в магазині це. Дякую, thank you. <laughs> Дякую. Дякую за багато черв'яків отаких. Не знаю, дуже багато отаких пачок запакованих. А ну. Так, мене навчили відкривати ці черв'яки. Дивіться, що це таке. Так.
Nó cạch mà. Hút nè.
Хутна? О! Це дуже пече, це дуже пече, ребята. Ага. Братуха, дай мені оцей в'єтнамський лимонад. Чи... Смійся, ну, от попробуй. Ну. Ого. Може комусь зайде, хто може любе гостре, якусь закуску під там пиво, під щось. Може воно і класно, але мені не сподобалось. Оцінка 0 з 10 вообще не моє, не моє, ребята. Сухпайок з Китаю. Тут написаний рік 1960. Я не знаю, чому 1960. Війна була в Китаї?
Ну, вроде.
Братан, <laughs> нас походу обдурили. <laughs> А це сухпайок? Це якесь печенье. Чи що це таке? Печенье. Реально печиво. От печенье просто як пахне як Дніпро. Печенье Дніпро. <laughs> Дуже класне печиво, друзі, дуже. Таке прям дебеле-дебеле прям. Мені дуже сподобалось. От скуштуй. Скуштуй, ти теж скажи своє мнение. Та класно.
Не, вкусно, вкусно.
Вкусно?
Но, вкусно.
А що тобі напоминає?
Обычно печенье украинское. Якась Марія.
Обычное печенье. <laughs> Да. Друзяшки! Нам запарили мівіну. <laughs> Нам запарили ці макарони, мівіну і дали нам отакі палички. <laughs> Капець. Я сказав, а гроші вам заплатить за воду? Мені сказали, ні, ви що, не треба нам ніякі гроші. Ми вам зробимо все за красиву улыбку. <laughs> Так що, перший раз буду куштувати паличками мівіну. <laughs> Так, друзі, вже лапша приготувалася, настоялася. Зараз ми її спробуємо. Я перший раз буду їсти лапшу і взагалі цими паличками щось їсти. <laughs> Коротше, я не знаю, там моя дівчина постійно їсть там паличками суші і так далі. До речі, дуже багато тут м'яса. От я бачу, тут дуже багато м'яска коров'ячого. Так, з корови. Ну, зеленушка така. Ну, прям дуже прям такі плотні порції всього. І овочей дуже багато, і м'яска дуже так багато, не пожаліли. І взагалі ширина оцієї лапши дуже така. Ну, все солідно, все солідно. О, мені зайшло. Ребята, мені дуже сподобалось. Лапша дуже прям крута. Мені дуже сподобалось. Це кайф. Це, ребята, просто кайф. Я не знаю, як м'яско, я візьму вілку, я не знаю. Вже палички попадали, все. <laughs> Коротше, я візьму вілка і виловлю м'ясо, щоб вам сказати, як воно.
Це просто, це дуже смачно. Це дуже смачно. Це краще, ніж мівіна. Ребята, це краще, ніж мівіна. Попробуєш?
Давай.
Давай.
Да, вкусно, солидно.
Вкусно?
Но.
Ну так.
Но. Вкусно.
Вкусно?
<laughs>
<laughs> Яка оцінка?
Блин, 10 из 10, лучшая лапша.
<laughs> Друзяшки, зараз у мене в руках баклажан. <laughs> Да, зелений баклажан. Спробуємо в інтернеті. Ми тільки що з Вадимом загуглили, що його можна їсти. Не знаю, надіюсь, я не травануся. А що це таке? Сімічка якісь диви. Це точно можна їсти?
Чат GPT говорит, что да.
Це точно можна їсти?
И что?
Як ото їм ото. Тупо щось ото зелене. Просто як ото щось зелене, щось недоспівше. Не знаю, як. Ото ти сказав, ну що? Що? <laughs> Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Зараз, вперше в житті, я буду куштувати лапу, курячу лапу, в якомусь соусі, я не знаю, непонятно чому. Тут написано чилі паприка, там часник є, якісь там трави. Дивіться, який чувак на цій картинці теж, тут держить лапу. Ну, що, ради контента я готовий на все. З тебе лайк, підписка, коментар, з'їв би ти це чи ні. Let's go. Зараз узнаємо, що це таке. О! Тобі не все теж?
Что не?
Ну просто понюхай. Понюхай. Понюхайте. А дивися, дивися, як воно вилазить. Друзі. Ну просто подивися, як воно вилазить. Блядь! Фу, блядь. Боже, ребята, з вас лайк за це. Понюхай. Фу, бля. Що?
Фу.
Що, фу прям?
Фу.
Просто його беруть, от відкривають і їдять.
Це самий найнебезпечніший відос, який я. Дай попить. Дай попить, Вадим, быстрее. Давай, Вадим. Їж, їж, їж.
Ні.
Що ні?
Фу, воно недобре.
<laughs> Реально недобре?
Фу, недобре.
А ти думав, що я прикалувався?
Воно остре.
Прикалувався?
Недобре, остре, фу, ні.
Я в шокі. Я в шокі, якщо чесно. Це найнебезпечніше відео, яке я знімав, яке ми знімали наразі. Це, ну, це просто капець. З вас обов'язково лайк, підписка. Я не знаю. Надіюся, друзі, вам сподобалось дане відео. Ми сьогодні знаходились і знімали відео на базару Сапа у Празі. Це ринок азіатської їжі. Якщо ви будете їхати в Прагу, то обов'язково прийдіть на ринок Сапа. Тут дуже багато чого є цікавого, тут є класні люди. Нам сьогодні дуже... Замавай, замавай, замавай. <laughs> Ставте, скажи, ставте лайк. Лайк! <laughs> Я вас всіх люблю. З вами був Бодя Стронг, Вадим Оператор. Всього вам самого найкращого і всім пока-пока. До нових зустрічей! Let's go!